Всім добрий день, добрий вечір. Я з України. Мене звуть Ольга, я вишиваю бісером. В цьому відео покажу вам роботи, які я вишивала. По-перше, це ось така робота «Танцюючий павлін». Мені дуже вона сподобалась. Це був подарунок від моєї підписниці з Фейсбука Ірини Малецької. Ірина, дуже тобі дякую. Мені вона тоді зразу сподобалась і почала я вишивати тільки не дуже давно, бо треба було закінчити інші роботи. Як хто дивиться моє відео, ви бачили, які я роботи спішила закінчити. І ось скільки я вже відшила павліна. Так, може хтось скаже, що це не дуже багато, але в мене було вишито, ось бачите, ось мені цяточка така. Так, як же, ось тільки. Наразі ось тільки мені вишито. І е, мені подобається, як це все виходить. Дуже буде гарний павлін. Е, оставила оцей кульочок, щоб показати це. У мене ще бісер був з дому. Я намагалася його підбирати ще вдома. І вийшов такий невеликий казус, виходить, мене ось цю трошки не, хват, не буде хватати зеленого бісеру, де його тут потрошки, ну, майже, майже, майже трошки. Ну, я побачу, в мене повинен бісер ще зостатися з іншої роботи, тому я думаю, щось я придумаю. Що хотіла сказати, бачите, поєднання різних фактур бісеру, різних кольорів по, по своєму, ось якісь натуральні, ті перлинні. Бачите, ось таке виходить поєднання бісеру. Мені подобається. Я вже хочу, щоб з цієї роботи була така, якби не, не в рамочку роботу, а там її приспособить. Але поки що не знаю, що в мене вийде. Вона так, можна сказати, величенька. Це А три. Так, що хотіла сказати? Хотіла ще сказати по бісеру. Бісер цей мені тоді привезла жіночка, я попросила доньку, у неї знайома їхала до Львову, і мені звідтиля привезли бісер. Тоді там продавчиня в магазині сама підбирала. Я трохи його поміняла, не так, як тут. Розумієте, ну, я, я сама вирішила, як мені подобається, так я його і поставила. Ну, бісеру заказувала більше, тому думаю, що мені повинно хватити. Так, бісер. Почнемо, мабуть, з бісеру ось цього світлого. п'ятдесят вісім триста десять, світло-салатові перлини, такий гарний бісер, бачите?
Далі п'ятдесят сім сто двадцять, ось зелений з блискучим срібним отвором. Мені також він подобається цей бісер. Далі у нас іде ось цей п'ятдесят три двісті сорок. Натуральний, він іде як бірюзово-зелений. І ось цей п'ятдесят три двісті тридцять іде також він натуральний, як трав'яний він іде, бачите, як трава зелена. Далі ось ці вставочки у, у павліна. Тут жовтий, світло-жовтий і бусковий. І ще синій. Так. Що ж я, я так, ну ладно, я розкажу про це і потім ще добавлю, які ще я вибрала. Е, такі, можна сказати, жовто-помаранчевий сімнадцять сто вісімдесят три бісер у мене. Далі в мене ось такий бусковий, світло-бусковий тридцять сім сто двадцять вісім перлинний, бачите, і шістнадцять двісті вісімдесят шість, вибачте, шістнадцять двісті вісімдесят шість, такий жовтий, світло-жовтий натуральний бісер. Ось, а, ще си, так, вибачте, ще зараз блакитний такий темно-синій, скажу, який бісер. Спочатку його витягну. Бо я ж кажу, що він отак в мене як лежить в пакетику, так я його і, і він в мене там лежить. Ще поки не можу навести собі лад, вже там трохи використала одну коробочку. Якось буду бісер, щоб мені видно було, який в мене бісер є, якого нема. Так, ось це зараз витягну з пакетика, щоб мені вам розказати, який ж оцей бісер. Ну, мені подобається, як виходить. Ще отут треба буде так щось підробити, щоб мені все вийшло дуже гарно. Ну, це буде пізніше. Так, наразі скажу, які сині. Ось такі темно-синій синій бісер я використала тридцять сім нуль вісімдесят. Це бісер, він такий прозорий із з блискучим срібним отвором. Такий блискученький бісер. Так, погано я не можу знімати поки біля вікна. Ось так виходить в мене. Я використовую такий маленький органайзер поки що. Ну, мені його хватає. Далі, що ще хотіла сказати? Ну, мабуть, все, що по цій роботі, що я вам хотіла сказати. Робота продовжується. І ще одну роботу я почала, але там в мене трошки-трошки, можна сказати, такий треш. Зараз вам все розкажу.
Хочу показати ще одну роботу, яку я почала вишивати. Думала, що тут вишивати, вишию на раз-два, але не так то вийшло. Так, наразі покажу бісер, який я використовую, і потім розкажу, в чому, в чому ж річ. Ось бісер, який я. Це бісер в мене з дому. Оцей бісер червоний я взяла на цих пташок. Це бісер ще колись в Аврорі я купляла. У нас такий був магазин у селищі. Наразі все закрито, нічого не працює. І ось цей бісер також в мене з дому, який я брала бісер, коли я виїжджала з евакуації. Я як готувала ці роботи, я хотіла їх вишивати, тому що в мене було, я підбирала з того, що в мене було. Бісер вже, мабуть, розкажу. Може, в інший раз, коли вже щось вишию, я, як завжди, вишиваю, а потім вже розказую про бісер. Якщо в мене павліна, бачите, вже якісь трошки продвіження такі майже є, то вже можу розказати. Так, ось бачите, яка голка. Це я купила вже тут, де я наразі знаходжуся, вони щось гнуться, ці голки. Ну, використовую. Що ж я хотіла все-таки сказати? Не, нема, знаєте, тут такого, як сказати, симетрії, розумієте? Ось дивіться, оця сторона, як отут іде, ось оцей, ну, навіть просто на оцьому бісері. І отут що робиться. Ось дивіться, як його вишивати, що це таке. Просто нереально, розумієте, де, де є як, якось от усе більш-менш правильно. А де оце отак. Треба, ось тут я вишивала, і я дивилася, бачите, ось я вам скажу, зараз покажу, ось тут, бачите, я збилася. І одна в мене бісеринка, я вже потім не стала її міняти. І ще в мене ось тут одна бісеринка. Ну, це я вам показую. Хто не знає, той може не побачить. Маю надію, це я для себе роблю. Я хотіла зробити таку новорічну, знаєте, серветку, обшити її мереживом таким гарненьким і таку новорічну зробити серветку. У мене не вийшло, бо в мене не було зовсім часу перед Новим ріком, щоб я її могла вишити. А тут, бачите, якби я почала, то я б не знаю, мене б ще також ступор був із-за того, що воно, ось, я ж говорю, ось, ось дивіться, оця сторона і оця сторона. Воно зовсім, зовсім не схоже. Ось так ще зараз покажу, щоб було видніше. Яку мене з їх краще вибрати? Оцю чи оцю? Якщо я виберу оцю, мені треба отут тоді також ж дивитися, як тут, і так само тут вишивати, розумієте? Ось вам і вишила на раз-два. Так що Почала, мені вона подобається. І ось тут також поєднання оцього бісера, бачите, блискучого. Воно дає якийсь ефект. Ще не знаю, як оці пташки в мене вийдуть, бо вони в мене будуть просто, знаєте, такі натуральні. А ось такий в мене бісер, також ось матовий, перлинний, з дрібним отвором, прозорий, різні види бісеру. Я люблю використовувати <laughs> різні види бісеру. І іноді виходить та не так уже і погано. І тут, знаєте, я вже коли вишивала, подумала, що так, аби в мене була рубка, така гарна, знаєте, рубка, це було б взагалі бомба. Ця серветка в мене була б вообще, вообще. Ну, що зробиш? Що маємо, то маємо. Так що ось така в мене робота. Буду продовжувати, звісно. Ну, що, а, так, ще хочу сказати, що це схема, новорічний баланс, це схема А два. Я навіть не знаю, хто виробник Павліна і ось цієї схеми. Я коли робила відео про те, що мені ці схеми подарувала моя підписниця, і цю, цю також Ірина Малецька, я робила схеми, і я вже не пам'ятаю, якщо чесно, мені хтось писав, що чиї це схеми. Ну, чиї б вони не були, але бачите, ось така вийшла ситуація, не від мене вона залежить. Так що, як, від мене залежить, щоб воно було гарно, але не, не хочеться, знаєте, хочеться сісти і вишивати. Так, ви скажете, що от, по клітинкам там це дуже легко вишивати. Ні, не дуже легко, я хочу сказати. Хто вишиває, той знає, що треба вишивати якось добре, щоб воно, воно було добре. Ну, що, що зробиш? Ось така ситуація в мене виходить. Ну, як є, так є. Буду, буду, звісно, продовжувати, бо дуже хочеться її відшити. Ну, навіть відшию, щось зроблю. Буде в мене на... Не знаю, скільки мене хватить терпіння. Я ж говорю, що ну, то, то це вишила, бо тут було дуже мало, якби такого, що треба було мені його замінювати. А тут буду дивитися, як і що. От, бачите, ось тут темні, темні кольори. Ось тут. Тут їх нема. Тут, тут на, на, ось, ось, ось такі бірюзові. Я не розумію, чому. Чому це так? Як це печатається, хто це набирає так. Бачите, от, я, я не знаю, були у вас такі, мене, мене колись дуже-дуже давно десь були якісь схеми, так, бувають схеми, що не, не можна там кольори роздивитися. Ну, ось такого, що, бачите, там одне, там друге. Так, в мене була колись схема, якщо чесно, я вже не пам'ятаю, який виробник, але я взагалі не змогла, навіть почати не могла, бо там щось таке було наліплене, ну, ну не знаю для кого.
І ось оце така ситуація ж не дуже, бачите. Ну, що, що зробиш? Буду, буду щось робити, буду вишивати. Побачу, як мені сподобається, чи ось так, як ця сторона відшию, ілі, і, або може як оця сторона, побачу. Знаєте, воно коли м, починаєш вишивати, якщо трошки приходить натхнення, то вже сам тоді хочеш там зробити так чи сяк. Хочеться е, спитати, чи у вас було таке, оце таке було у вас? Ну, дуже-дуже мені це не подобається. Так, я розумію, що, що тут вишивати. От по чистому б я вишивала. Поки що е, з, з моїми очами я не можу такого робити. Так, дуже хочеться вишивати хрестиком. Як побачу дівчата, які вишивають красу, красу, мені прямо я ж захворюю хрестиком. І мені сестра навіть, я вже казала, вона мені тоді купила там декілька, бісер купила, і там ще декілька робіт мені купила, ту сумку, що я схему на ту сумку, що я робила для своєї знайомої, там то ще іменно сумку купила, під бісер купила. Щоб, ну, мені хочеться вишивати, мені дуже хочеться вишивати, але в мене дуже мало часу, розумієте? Донька, двоє маленьких діточок, донька зранку веде одну до школи, друга остається зі мною. Ми з нею снідаємо, далі мені треба йти з нею на вигуляти її, привести її покормити. І потім ми йдемо на вулицю, бо вона спить тільки на вулиці, щоб вона, може, заснула, але вже вона не дуже хоче спати. Може, можемо, якщо донька затримується на роботі, можемо ми з нею йти зустріти зі школи цю старшу онуку, бо ще тільки чотири роки. І ось такий день проходить, вечір також. Я вже саджуся вишивати, коли ви спите, <laughs> розумієте? Ну, скільки я можу повишивати? Часа два це я можу повишивати. І треба ж, ще ж кажу, пороздивитися, куди що тут тикати, розложити бісер, поки розложився, поки щось повишивав, вже все, вже треба лягати, бо, бо вже ніч-ніч. Ну, колись, <laughs> колись була молода, а, мені подобалось в'язати, я могла і до ранку щось, якщо хотіла щось зв'язати, ну, вже вибачте. Як виходить, потрошки вишиваю, потрошки хочеться, ж кажу, хочеться вишивати, і хочеться ще, ще, ще яких-небудь схем, і хочеться бісеру, і хочеться вже щось таке, і ще щось почати вишивати. Я подумаю, може ще щось почну вишивати, і тоді вам ще покажу в цьому відео. А, ні, зараз покажу, що я купила. Ну, купила я зовсім мало, я купила тільки набір, зараз покажу вам.
Так, набір ножиць, от ось такі. Я вам показувала цей магазин, він називався Hobbycraft. Так, відтягуємося. Бачите, вибачте, не підготувалася. Ну, я хотіла окремим відео, ну, як вже виходить, вибачте. Ось такі ножиці, вони були на скидці, ну, розпродаж такі, не, не, навіть не можу сказати, як, як вам сказати. Ну, що ж це так, заплуталася, вибачте. І я вирішила собі купити, бо у мене вдома також не дуже нема, має, є ножиці, розумієте? Я вирішила його купити, він ось п'ять. Бо тут одні ось такі, наприклад, ось цей набір стоїть десять євро, то одні, одні отакі ножиці стоять шість, розумієте? То я думаю, що купити на набір за, за десять це було дуже-дуже вигідно. Ну, гроші, як ви знаєте, я не заробляю, нічого мене тут не платять, так що я приїхала до доньки. До доньки, сижу, сижу на її шиї. Що зробиш, як є вже. Так що оце так, оце так живу. Купила собі набір. Ще мені зробили подарунок, як би сказати, родичі вже, вона їздила на Новий рік, я захворіла, не могла нікуди їхати. Вона їздила на Новий рік з малими до родичів вже її бувшого чоловіка. І вони, я їм подарувала рушник пасхальний, вони мені подарували ось оцю, оцю штуку. Бо мені дуже хочеться робити браслети, розумієте, так, вибачаю за манікюр, ніяк не, не приведу теж пальці до... Не, не, не хочу йти, треба було йти до жіночки, яка робить манікюр, вона захворіла. Здирати не хочу, думаю, буде відростати і буду його відрізати і все. Так що вибачаюся, якщо попадають мої руки в камеру. Ось такі мені подарували станочок. Може, я зроблю якусь розпаковку. Ну, мені розпаковку. Зараз, мабуть, відкрию і покажу вам. Я так зрозуміла, вони купували на китайському цьому сайті Тема. Хто, може, вже там також заказує. І бачите, тут такі широкі оці штучки. Я не знаю, чи вони під десятий бісер, мабуть, вони не підуть. Бо тут, бачите, ось оце подарунок було. Такий бісер. Ось закрутки, все це тут голочки, ножиці. І ось, ось такі, куди висипати бісер. Так, такий коврик. Не знаю навіть з чого він, з поролоном. Ось такий набір був. Ну, бачите, ось тут дуже було гарненькі такі. Ну, на, на картинці воно не зрозумієш.
Я чомусь думала, що це бісер десятий. Можна його використовувати. Ну, побачу, може що-небудь, що-небудь у мене вийде сплести. Чому, знаєте, не, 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 ну як, я дуже хотіла станок, дуже. І навіть, ви бачили, я плела, я використовувала о, свої такі п'яльця оті від арабеска я використовувала, і я робила декілька браслетів, але вони були такі в мене, знаєте, ну, може на троєчку. Не дуже. Якщо з десяти, то <laughs> на десять, то точно на троєчку. Може, донька купила набір, і вони, вони роблять там за п'ять хвилин ці браслети малим, із вже е, з ім'ями, ім'я ну, набирають на цьому браслеті, і вже онука вже, вже ходила з цими браслетами. Ну, мені хочеться, я ж кажу, мені хочеться такі гарні браслети плести. І навіть не можу сказати, може хто, скажіть, будь ласка, може хто також купував такі набіри, вони для чогось годяться. Ну, скоріше всього, для такого, для крупного бісеру, бачите, для крупного, для такого, для десятки вони, мабуть, не підуть. Так що навіть, навіть не знаю, що в мене вийде. Може, якось, якщо буду пробувати і щось в мене вийде, я обов'язково вам покажу. Ну, хочеться знати, може хтось таке також заказував. Я ж кажу, це мені подарували, бо я хотіла дуже плести браслети, щось придумувати, видумувати, дивлячись інші канали дівчат, знаєте, воно надихає. Я дуже вдячна їм, що вони це роблять. Тому, може, може моє відео когось надихнуть і теж захочуть щось робити, знаєте, щось вишивати, щось плести. Я буду дуже-дуже рада, задоволена. Ось така в мене був тут покупка, така в мене була, я ж кажу, ножиці. І оце був у мене подарунок на Новий рік. Що, що я собі зробила, так як я ж кажу, я гроші не заробляю, тому що мені, <laughs> що виходить, то виходить. І це голочки, я ж кажу, що я тоді сама пішла, вони, думаю, ж бедінг, це бісер. Ну, вони гну, гнуться, бачите, ось такі голочки гнуться. Що вже є, що вже є, то є. Вибачте, що повторююся. Дуже хочеться почати ще ось цю роботу. Вибачте, я її ще не попрасувала. Бісер я вам показувала, мені купила сестра в Києві. Ось. І вона купляла згідно ось, як хоче виробник. Також Країна, країна мрій, да? Мені дуже вона сподобалась, ця робота. І хочеться її вишити, але також тут, бачите, я не знаю, які тут треба очі, щоб оце все розрізнити. Це дуже тяжко, дуже тяжко буде. Але маю надію, що я справлюся, що в мене щось вийде. Підберу, побачу, може навіть спробую. Хочеться її почати вишивати, бо бісер, я ж кажу, бісер куплений. Так що, мабуть, і всі мої, що я вам хотіла розказати, роботи, плани. Хочеться ще щось, звісно, вишивати таке. Ну, у мене залишилася сумка і ще там одна робота, на яку в мене є бісер. А більше так в мене нема робіт, навіть не знаю, що робити. Може, спробую щось, донька хоче заказувати в Україні, ну, там для своєї роботи. Може, сестра буде передавати і попрошу її, щоб вона мені купила якісь схеми, може, бісер. Бо що я потім буду робити, якщо я це все повишиваю? У мене нічого не буде, розумієте? Так, мені спочатку самого мені писали дівчата, що давайте ми вам вишлемо. Дівчата милі, мої добрі. Вам це дуже дорого, розумієте? Дуже дорого. Я не хочу вас напрягати, у вас у кожній свої, ще, знаєте, аби ще була б в Україні, воно ще якось проще. А так, я не в Україні, тому не хочу нікого, знаєте, нав'язувати свої проблеми абсолютно. Якось щось буду вишивати. Я думаю, що я не так сильно вже швидко вишиваю. Буду потихеньку вишивати, вам показувати. У мене вишивка, не, я їх не продаю. У мене немає такої продажі, щоб я щось продавала. Ось я ж кажу, що я подарувала пасхальний рушник, <laughs> мені подарували ото набір для плетення браслетів. <laughs> Вийшов як обмін. Ну, що ж, і за те дякую. Так що я вишиваю для душі, для свого задоволення. Тому так, спочатку, коли я вишивала, тільки почала вишивати, в мене воно йшло як... Не успівала одну, вже другу, другу, третю, і мені це воно було таке, знаєте, натхнення, натхнення. Наразі вже хочеться щось вишивати таке, знаєте, особливе. І для чого його потім кудись треба його, бо вже ж стінки також вони не безрозмірні. І хочеться для чогось його використати. Так що ось так. Вже думаю, для чого він потрібний, для чого воно потрібне і куди воно потім піде.
Ось такі мої були роботи. І ще ось лежать, які б я хотіла вишити, але поки що бісеру у мене немає. Оцю ж я вам показувала, я хотіла вишити роботу. Така вона дитяча, добра така робота. Знаєте, її б можна було також кудись використати. Ось, на оцю роботу мені хочеться вишити, але поки що в мене немає бісеру. Ну, щось буду думати, буду просити сестру, може вона знову якось щось передасть. Ось такі в мене плани, трошки планів, трохи моїх робіт. І все, і все. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. Здоров'я поперед всього, терпіння, наснаги, щоб хоч вишивка вас спасала від всього того поганого, що наразі є в Україні. Всім дякую за перегляд. До нових відео. Всім всього самого найкращого.